Прогноз погоди на 3 дні з 6 грудня. Привіт, шановні друзі! Ми знову разом, і я радий розпочати наш детальний, розширений та особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 6 по 8 грудня 2025 року. Сьогодні субота, і ми аналізуємо, як грудень продовжує дивувати нас контрастами. Сьогодні ви дізнаєтеся, який регіон отримає несподіваний теплий подарунок вихідного дня з температурою до плюс 11 градусів, де ще можна насолодитися осіннім затишком. Ми детально розберемо, в яких областях насувається східний подих морозу, нічні температури, що досягатимуть мінус 3 градусів, і як це вплине на ваші ранкові поїздки. А ще ми розкриємо, де саме вітер стане нашим штормовим спокусником, посилюючись до 20 метрів на секунду. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на вихідні та початок тижня, детальні поради, як насолодитися теплом і уникнути неприємностей на дорозі. Ці 3 дні з 6 по 8 грудня принесуть в Україну переважно суху, вітряну та холодну погоду. Це період, коли південь та Закарпаття ще насолоджуються відносним теплом, тоді як більшість країни вже відчула прихід зимової прохолоди, особливо вночі. Загальна характеристика періоду та ключові явища. У суботу та неділю, 6 та 7 грудня, очікується суха погода, без опадів, по всій Україні. Це чудова новина для всіх, хто планує зустрічати вихідні на свіжому повітрі і насолоджуватися сонячними днями. У понеділок очікується вологий натяк. Лише на Одещині і в Криму пройде невеликий дощ. Нарешті території без опадів. Вітер очікується південно-східний та східний 5-10 метрів на секунду. Однак будьте уважні, усі 3 дні на півдні країни місцями очікуються пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. Це наш штормовий спокусник, що вимагає обережності.
Температурні контрасти та східний подих морозу. Усі 3 дні вночі температура коливатиметься від плюс 3 градусів тепла до мінус 3 градусів морозу. Вдень плюс 1, плюс 6 градусів тепла. Винятки. Сьогодні, у суботу, на Закарпатті очікується плюс 5, плюс 10 градусів тепла. Це наш теплий подарунок вихідного дня. На півдні країни вночі 0 плюс 7 градусів тепла, вдень плюс 4, плюс 9 градусів тепла, а в Криму до плюс 11 градусів тепла. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. В періоді з 6 по 8 грудня північ відчує сухість та справжнє похолодання. Усі 3 дні без опадів. Це означає, що можна сміливо планувати довгі прогулянки на вихідних. Температура вночі від плюс 3 до мінус 3 градусів морозу, вдень плюс 1, плюс 6 градусів тепла. Нічні морози вимагають уваги до дорог і зимового одягу. Продовжимо з півдня України. Південь – наш безумовний лідер по теплю, зона теплого подарунку. Сьогодні та завтра очікується сильний вітер з поривами до 20 метрів на секунду, без опадів. У понеділок на Одещині і в Криму пройде невеликий дощ, вологий натяк. Температура вночі 0 плюс 7 градусів тепла, вдень плюс 4 плюс 9 градусів тепла, у Криму до плюс 11 градусів тепла. Насолоджуйтеся цим м'яким груднем. Наступний захід України. Захід відчує тепло лише сьогодні, а потім прохолоду. Сьогодні, у суботу, без опадів, на Закарпатті плюс 5, плюс 10 градусів тепла – це наш теплий подарунок вихідного дня. Завтра та в понеділок без опадів. Температура вночі від плюс 3 до мінус 3 градусів морозу, вдень плюс 1, плюс 6 градусів тепла на більшості заходу України. Далі схід України. Східні регіони матимуть суху погоду та найвідчутніші нічні морози. Це наш східний подих морозу.
Усі 3 дні очікується без опадів. Це чудова можливість для планування поїздок без побоювання мокрих доріг. Температура вночі від плюс 3 до мінус 3 градусів морозу, вдень плюс 1, плюс 6 градусів тепла. Нічні морози вимагають уваги до можливої ожеледиці на дорогах. І на завершення центру країни з Києвом. Центральні області отримають сухість та похолодання. Усі 3 дні без опадів. Температура вночі від плюс 3 до мінус 3 градусів морозу, вдень плюс 1, плюс 6 градусів тепла. Київ зустрічає суботу морозним ранком, але обіцяє сухий день, запрошуючи до затишного відпочинку і безпечних прогулянок. Загальні тенденції та рекомендації. Легінько пройдемося по куточках України, підсумовуючи наші прогнози. Цей період принесе в Україну сухі, але вітряні та холодні вихідні на більшості території. Головний погодний фактор – це тепло на півдні і нічні морози на півночі, сході та в центрі, сигналізуючи про прихід справжньої зимової прохолоди. І от розкриваємо секрет. Регіоном, який отримає несподіваний теплий подарунок вихідного дня з температурою до плюс 11 градусів, залишається південна частина України та Закарпаття, де грудень ще не схожий на зиму, а східний подих морозу, нічні температури до мінус 3 градусів, що принесе штормовий спокусник, сильний вітер, очікується всі 3 дні у більшості областей, особливо в центрі та на півночі, сигналізуючи про прихід справжньої зимової прохолоди.